четвертого березня в Надвірній пройшли заходи по вшануванню пам'яті Героя України, легендарного головнокомандувача Української повстанської армії генерала Романа Шухевича, командира армії безсмертних.
Заходи вшанування пам'яті Героя України, головнокомандувача УПА Романа Шухевича, який у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року загинув у нерівному бою з енкаведистами, розпочався згідно християнського звичаю поминальною панахидою у Благовіщенському соборі міста Надвірної за велелюдною участю народу. Після богослужіння учасники заходу поклали вінки до могили борцям за волю України, воякам УПА, командував якими легендарний Роман Шухевич, командир армії безсмертних, командир армії без держави, який упав нескореним. Що це були за люди? Звідки вони взялися на нашій землі, які так боролися за українську державу і стали такою дивовижною легендою? У тому останньому бою зв'язкова Шухевича Галина Дидик, бачачи, що нічим уже не допоможе командирові, розкусила ампулу з отрутою, але Бог захотів, щоб вона вижила і розповіла, як загинув командир УПА. І ось у Надвірній вулицею Соборної йде громадськість смолоскипною ходою, і в цих людях, безперечно, живе дух Романа Шухевича, дух української нації. Заходи пам'яті продовжились народним віче біля пам'ятника нашого великого Тараса. Віче вела пані Марія Рудик, а перше слово мав голова Надвірнянської районної ради пан Василь Попович.
Я знаю, я впевнений, на цьому майдані знаходяться не всі патріоти нашої незалежної держави. Є люди, які з деяких причин не змогли сюди прийти. Але якщо настане той час, якщо вдарить дзвін, вони піднімуться, вони стануть пліч-опліч за нашу незалежну неньку України.
Серед учасників вшанування були товариство «Меморіал», районні організації партії «Фронт змін» та В О «Свобода», голова районної організації партії «Свобода» пан Михайло Іваночко, який виступив із натхненним патріотичним словом.
Героїзм бути українцем в той момент, коли це не модно. Бо героїзм – це є вроджено духовний стан. Це так, як любов до матері. І так само треба пам'ятати про це.
Надзвичайно приємно, що на кожному патріотичному заході з нами перебувають ветерани ОУН УПА, які Божим дивом вижили. Серед них голова Надвірнянської станиці Братства вояків ОУН УПА пан Василь Оріщак та заступник голови станиці пан Михайло Юркевич.
Всім бажаю, щоб ми тільки знали, що Україна наша одна, і ми маємо тільки на неї надіятися. Вона має бути ще бандерівська Україна, а не Україна якась радянська чи польська чи інакша.
Урочистий захід завершився клятвою юного патріота на вірність служіння Україні і виконанням державного гімну.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!